Мої вітання! Мене звати Ольга Навроцька і ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні я маю за честь приймати мого гостя. Це гість з Києва, відомий художник Серж Пайє. Окрім того, Серж є, от назвіть себе самі, сюрреалістів. От як оце звучить?
<laughs> Член Асоціації сюрреалістів міста Парижа. Це називається така повна назва.
Угу. Для тих, хто не знає, що таке сюрреалісти.
Тобто я состою в такому. А, ну, це таке направлення в живописі, не тільки в живописі, направлення, скажімо так, в мистецтві. От, бо є і в літературі, і в музиці, і, звісно, в живописі, і в поезії. Це таке загальне направлення, яке було започатковане у Парижі у двадцятих роках минулого століття. І предвісником цього був о, калаж. От, бо е, калаж, коли роз'єднався на декілька направлень, там швейцарський калаж, калаж, німецький калаж протестуючий, і направлення французького калажа переросло в такий формат сюрреалізму. Сюрреалізм – це такий, а, я не знаю, як вам пояснити, це реальність і нереальність. Тобто, да, це, да, да, то есть
Ага, що таке поєднання і реалістичне, і нереалістичне. Колаж – це саме це, що ми сьогодні будемо робити. То це напрямок, так?
сьогодні ми од... Ну так, це, я б сказав би, трошки запозичений напрямок із самого колажу французького.
Угу.
Ми сьогодні будемо робити колаж бажань.
Ага.
Тобто, да, і тут я вже підготував деяку схему, от, щоб не запутуватись, але тема одна. Це просто така, як вам, ну, чернетка, на яку ви повинні орієнтуватися по життю. Там, наприклад, як правило, він робиться на рік. Ну, от.
Угу.
І ви повинні розуміти, що ви можете зробити за цей рік, щоб добитися того, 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 тих, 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 успіхів.
Зрозуміло.
Успіхів, да.
Отже, друзі, ви зрозуміли, у нас в Тернополі, у файному місці, знаходиться в гостях Серж Пайє, і ми не могли не використати цей момент, щоб він нас не навчив створювати колажі, і саме він це буде робити. Ми сьогодні знаходимося у гарній кав'ярні Монфальконе. Це самий центр Тернополя, і це дуже гарно, колоритно і для таких творчих людей. І така творча людина, як Серж Пайє, який робив вітрину для самого Картьє.
Да, бутіка Картьє, так, це теж було, ну, я трошки можу розповісти, це був теж прообраз е, колажа, навіть не колажа, а аплікація.
Так.
Це теж одна і та ж тема, яка розкручується на тему бумаги там і так далі. Це аплікація, це приклеювання, там, ну, от. І була задача поставлена зробити шістнадцять квадратних метрів, розписати за одну ніч. Як це можливо? Тому що з французами дуже, ну так, Цікаво працювати, да, але в них своє бачення, там, щоб був вау-ефект, потрібно за одну ніч розписати шістнадцять квадратних метрів.
Важко.
Малюнок вже був, але він каже, нам все подобається, нас все устраює, тільки ви можна це зробити за одну ніч і подумайте, як. Я думаю, ну, що, що, що ж робити, що ж робити. І тоді я згадав таку, десь для когось це, можливо, дитяча тема аплікація. Тобто ти береш окремі великі маси, тобто масштабні, і вони виросли в таку пантеру, яка лежить в чарівному лісі на, в сутінках з повним місяцем. Ну, да, задоволені цим всім, і їм це настільки сподобалося.
Французи були задоволені.
Взагалі проєкт був розроблений на один місяць, ну там на одну презентацію. От, але їм настільки сподобалося, що ми міняли е, саму тему, пантера залишалася, але у нас розквітали там орхідеї, е, йшов сніг, да, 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 в цьому лісі.
Позаду фон. Угу.
Тобто такі атмосферні речі такі чарівні происходили. Ну, от. Потім жовте листя, осінь у нас наступала, зміни сезону, потім були діаманти. Ну так, дуже цікаво. І він навіть до сих пор існує, не дивлячись на те, що зараз бутік закрит, от, на Городецького можна побачити, прийти і побачити цю пантеру. От.
Гарно. Це талант. Тому ми сьогодні створюватимемо колаж. Для цього нам необхідна рамка.
Так.
Може бути А чотири формат, як у нас є.
Може бути, якщо це, дивіться, для чого потрібна рамка?
Угу.
Це теж дуже важливий момент. Бо оскільки це карта бажань, да, колаж бажань, нам потрібно зібрати і щоб це все трималося разом, тобто щоб нікуди нічого не вилітало. От. Тому для цього потрібно сконцентрувати.
Окрім карти бажань, можна просто робити будь-які колажі з якоїсь тематики.
Звісно, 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 звісно. Звісно, можна робити фантазійні колажі, можна робити маніфестуючі колажі, можна, ну, такі протестуючі, можна робити такі вільні, а, такі легкі, фактурні колажі. Тобто все, ну, це є видом мистецтва. Ну, от. І можна робити якісь поєднувати непоєднувані речі. В цьому і заключається сюрреалізм. То, що ти можеш тут побачити корову, а там на задньому плані Мерлін Монро. Е, іронічний підхід, да? Можна там робити з іронією, можна робити там з іншим подихом. От.
Сьогодні в нас тема бажань.
Так, да.
Карту бажань створюємо.
Ми почнемо з простого, да, сам.
Маємо старі журнали.
Да. Грамотне використання старої літератури, да, старих якихось речей, які можуть послугувати нам ще, ну, чимось там, тою ж роботою, тою, тим же колажем, от, якимось перевести це в формат мистецтва. Не викинути на смітник, тобто це ж дерево там і так далі.
Або якісь є улюблені, так, фотографії чи якась стаття, і ви їх вирізаєте і...
Да, да. Якісь відчуття, да, да, то есть такі можна, да, і компонувати, скомпонувати там різні такі теми, які тобі надихають, які тобі близькі.
Угу.
Там, наприклад, навіть якщо ми робимо, а, я потім, ні, я краще зараз скажу, е, Колаж бажань, да, ми можемо не обов'язково робити по їх стандартним темам, які розбиваються на дев'ять частин.
Угу.
От, ми можемо просто зібрати те, що вам подобається по кольору, по фактурі, по якимось ідейним темам, якісь вирази, там щось таке, якісь люди, які вас надихають, якісь книжки чи щось таке. Це такі теми, які вам будуть слугувати далі по життю як нагадування.
Отже, з чого ми почнемо, маючи оцей весь арсенал, ножиці, клей, журнали і рамку?
Ну, давайте я розкажу просто про схему поки що. Так, добре?
Так, так. Угу.
Я тут вже намалював трошки. По-перше, з чого ми ну, починаємо колаж бажань? Це з самого себе. Тобто з вас.
Угу.
Ольго, да. Я тут вже там передивився деякі заготовочки, зробив такі невеличкі.
Так, вирізали мене вже з журналу.
Да, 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 да. Но мені здається, що вам подобається ця фотографія. Обов'язково, де ну, тут я, да, я. От, повинна бути фотографія та, яка вам до вподоби, і на якої ви чувствуєте себе щасливою людиною, з правильною енергетикою. Так.
Зрозуміло.
Тому давайте.
Так, тому у нас є така, так? У нас вже вирізані.
Так, так. Ну, мені здається, да.
М, так, ви вгадали. До речі, в прикрасах знову ж таки Регіни Вірбіцької.
Да. Регіна Вербіцька, да, її можна одразу пізнати, її стиль. Ну, це точно.
Так, ми одразу приклеюємо.
Так, звісно.
Я вам допоможу.
Так, так, так.
Ну, і тут я, і тут я.
Ой, ну це ж прекрасно, це ж чудово.
Теж з Регіною Вірбіцькою.
Да.
Так, і отак по центру ми клеїмо.
Да, по центру.
Розміщуємо своє улюблене фото.
Да. Так.
Далі.
Ідемо далі по кругу. Починаємо з лівого кута верхнього. Фінанси. Це статки. Ну, ми робимо на рік, ще раз нагадую. Це статки приблизні, які ви можете, ну, потроїти, чи, ну, там, учетверити, чи там декілька разів. Щоб до цього дійти, ну, ви повинні розуміти, якщо ви заробляєте, там, образно кажучи, сто баксів, і тут намалюєте мільйон, він це не прац-, не буде працювати. Тобто намалюєте там собі, там, я не знаю, там, тисячу доларів, наприклад, і, ну, как би, ідіть до цієї мети. От, тому з фінансами у нас тут немає грошей, але ми можемо їх оцінити в такому форматі діамантів, наприклад.
Ясно. У нас є якісь. Угу. Всі дівчата люблять діаманти.
Да. Так. Ось. Беріть, приклеїте.
Так.
Да, обов'язково, ну, якщо ви це робите, дійсно бажано робити своїми руками це.
Власноруч, так?
Власноруч. Так, я тут трошки просто, ну, поміг, трошки знайшов.
Так, так, добре.
Так.
Є.
Слава. Момент слави.
Угу.
А це не кар'єрний рост, це інше, це ваше духовне, ну, сприйняття вашої особистості, то, до чого ви хочете дойти. Да? Наприклад, ну, в мене, я тут в, в журналах копався, копався, мені здається, формат Оскара, можливо, як ресторатор, можливо, як жінка, не знаю, в політиці, можливо, як людина, ну, я не знаю. Тобто, у вас повинен бути за цей рік Оскар, ви повинні отримати.
Дякую. Все Богу в вуха, як то кажуть.
Да.
І, дівчата, всі за Оскаром.
У своєму?
У кожного Оскар свій, то, чого ви прагнете.
Да, да.
Бажаю всім мати Оскар, а ось це мій.
Так. Далі. В цій зоні, так, зараз я покажу. Так, це зона у нас зона кохання, дружби, сім'ї. Якщо людина прагне там завести дитину, чи з кимось познайомитись, чи одружитися, чи, наприклад, навести лад в сім'ї, там, чи скріпити більш стосунки. Ці якісь моменти ми вклеїмо сюди. Знаєте, що я тут хотів би сказати, що бажано вирізки робити, да, із журналів, щоб не було лиць. Ну, облич, облич, о, да, облич не було.
Облич не було. Ага.
Тому що ви привертаєте тоді іншу трошки енергетику. Ви віддаєте собі.
Тому ви цю фотографію не вирізали моєї сім'ї.
Ні, ні, я не вирізав цієї фотографії, але, да, давайте цю.
А я думала вам підказати, що треба цю. А ви кажете, не треба лиць.
Я...
Чому лиць?
Ні, якщо це ваше, ну, ваша family, да, то значить тоді давайте беріть ножиці і вирізайте.
Це мій чоловік і моя фемілі. Тоді вирізаємо. А ця фото?
Так. Це я просто взяв як на заміну, мабуть.
А ми можемо дві фото е, розмістити?
Можемо, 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 звісно, це варіант як дружба, дружба людей між собою. Вот.
Ну, там і маленькі руки, можливо, чи ні? Чи це сім'я, чи це люди?
Це може бути і дружба, це може і сім'ї, і сім'єю бути. Тут є ви, але краще зорієнтуватися, що, ну, вам краще на даному етапі.
Угу.
Що б ви хотіли б більше, знаєш, більше спілкування з друзями, більше якогось альянсу, да, з іншими людьми, чи там всесвітом, там і так далі, щоб, ну, було спілкування, чи ви хочете більше належати до сім'ї, віддатися, можливо, і коханню, там, там теж можна це поставити.
Знаєте, в мене цінності завжди не змінювалися, це сім'я основне, але ми можемо, ну, скажімо, і е, кілька картинок використати.
Ну, от, так. Да. Просто, ну, правильно думайте, чому, а, наприклад, я тут не вказав там лиць, обличчя там і так далі, щоб не провокувати, да, на щось таке.
Угу.
У нас тут є просто дружба, ну, міцна дружба, да, скажімо так, і чоловіки, і жінки, і так далі.
Угу. А сектору дружби у нас немає.
Це може бути, це, це отут, да, да, так, так, так.
І тут, в цьому ж секторі, так?
Ми можемо, ну як,
А ми можемо ось так картинку на картинку чи ні?
можемо, можемо, можемо.
Це буде красиво?
Не дуже, тому я думаю, що ми можемо якось...
Я бачила колажі, коли картинка коло картинки була, а в нас буде білі пусті місця.
Вона трошки, да, тому що для цього потрібно трошки більше е, часу підготуватися, от, щоб зробити правильно можна.
Угу.
Вони можуть перекликатися, можуть. Я би, давайте, знаєте, що я б трошки би її підрізав би, і воно б в нас вийшло би дуже добре.
Угу. Прошу.
Так.
Майстру в руки.
Да. А ви приклеїте, тому що тут міжнародна підтримка йде, бо різні люди. От так зробимо.
В час війни цього якраз і не вистачає.
От так. Не вистачає, так.
Буде дуже гарно.
Ось ми можемо таку призму чи ось таку штучку десь отак. Давайте зробимо.
Угу. Дуже красиво.
От, щоб воно нам не заважало.
І більші картинки будуть, так більше кидатимуться в очі.
Да.
Правильно, так?
Так, так, так. От це може бути навіть як і продовження. Так. Далі. У нас тут був мати цей ем, трьохлістри.
Бажання
Да.
чи кошти?
Ні, тут у нас сектор здоров'я.
Ага, сектор здоров'я.
Вот, здоров'я, там, наприклад, а, якщо ви хочете там схуднути, чи виглядати якось класно, чи там якась тема з продуктами, чи ви хочете а, ну, там, прийти на healthy food там, і так далі. Це все можна відображати тут. Ну, я вибрав, ну, поки що, да, оцю тему спа історію тут, от, і мені здалося, що, ну, тут хоч і видно е, обличчя, але мені здається, що воно трошки схоже на вас, тому ми можемо залишити.
Оце картиночка. Дуже гарна тема. Це я. Будемо вважати, що це я.
Так, да, да.
Тобто ми на колажах мало використовуємо чужих облич, так?
Так, так.
Тільки символи.
Якщо, да, якщо, ну, вам подобається фотографія, наприклад, там фігура там і так далі, да, ви можете приклеїти сюди там улюблену, ну, ту фігуру, яку ви хочете собі мати, там якось, ну, теж думайте, що це приблизно на рік ми ставимо.
Угу.
Може бути ставка на три роки. Тобто це, ну, ну, краще продумувати на якийсь конкретний період для себе, що ти можеш зробити за цей період життя, да, і до чого дойти. Це така підсказка для вас. Він, ну, как би, там ще одна є, один секрет, от, я трошки пізніше його розкажу.
Окей.
Вот.
Слідуючий сектор. Тобто рухатись треба за годинниковою стрілкою обов'язково.
Да, так, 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 так.
Угу.
Далі у нас сектор це путешествия, от, мандри, да, різноманітні.
Мандри.
Я вам вибрав ось такі Мальдіви, чи це не Мальдіви.
У нас є журнал туристичний. Ось таке мало.
Я не знаю, що це, що це за країна, але мені здається, що вона дуже красива.
А вона не замаленька та картинка? Може вибрати більшу?
Ну, можна побільше, можна дві взяти.
Дивіться, тут ще є. Можна дві. Ага, тоді беремо, мені подобається ваша ідея парасольки і е, пісок, але ще, можливо, виріжемо
Да. З морем, да, да.
Якісь гори можна вирізати, чи може якийсь курорт. Ну, дивіться, то есть, щоб можна було.
Угу, угу.
Я просто не знайшов, це буде е, е, вашим домашнім завданням вже, скажімо так.
Ага. Кар'єрний ріст у нас далі, так?
Так, у нас далі йде кар'єрний ріст. Це можуть бути сходи, якась ем, штука, якась крива, яка йде вгору. От, це динаміка. Ви можете тут запланувати якісь моменти посади, чого ви хочете, чого ви можете добитися. Можливо, там якісь нові ем, да, прогнози.
Зрозуміло. Так, це знайдемо, цей, цей сектор.
Так. Це сектор знання.
Угу.
Ваші, то, що ви хочете теж добитися, скажімо так, це може бути вивчення якоїсь мови нової, можливо, там піти на курси кроєшиття.
Угу. Зрозуміло.
<laughs> Да, чи щось таке.
Так. Тут ви теж не знайшли картинки.
Да, тут це ваше завдання, да, буде також.
Ми знайдемо. Угу. І тут
Так, і сектор плюс. У нас тут, виходить, ці побажання, які ви хочете мати. Це може бути індивідуальні, але конкретні.
індивідуальні. Угу.
Це може бути, ну, там, якщо ви можете дозволити, велосипед хочу мати, чи змінити автомобіль. Ну, конкретні якісь такі штуки. Тому це теж індивідуальна тема і для вас. І щоб ем, колаж запрацював, потрібно знайти таку, наприклад, давайте я намалюю просто. Тут біля себе, в цьому куточку, хоп-хоп. То, що ви можете одразу собі дозволити. Наприклад,
Горнятко кави. Правильно я вгадала?
да, будь ласка. І ви можете це випити зранку і працювати. Обов'язково не забудьте його вставити в рамку. Дивіться, ще такий момент, ну, кажуть, можна дивитися, можна показувати чи не показувати. Ви повинні його бачити. Тому е, краще це трошки індивідуальна штука. Якщо ви не соромитесь, там чоловік, якщо це дитина, вони знають і так ваші бажання, ви можете повісити собі на стену чи кудись там і так далі. Е, Чи я, наприклад, пропоную там це ставити в гардеробній, наприклад. І щоб, якщо друзі зайдуть, от, щоб вони не теж, ну, не все знали про вас там і так далі, бо це все ж таки інтимні моменти. От.
Побажання треба плекати.
Так, так, да.
І.
А от в гардеробній буде супер, там, наприклад, біля спальні, біля ліжка десь повісити, щоб ви його бачили, ну, щоб бачили ви, може, можливо, і тільки ваші там близькі, яким ви довіряєте. Там, якщо захочете там, з кимось поділитися із друзів, там, показати, ось там я зробила там то-то, то-то.
Угу. Угу.
От, там, можливо, там якийсь вішліст ви захочете, це сюди треба писати. От, бо воно <laughs> Теж буде працювати.
Я дуже дякую, Серж, вам за це вміння. Реально дуже гарно. І мені дарували колажі. Правда, вони більш заповнені були, не було білого місця.
Це просто трошки, е, якщо, да, це, е, це просто формат того, що вас повинно надихати.
Трошки інший стиль. Ось.
От. Це підсказка вам на, на, на життя, на, на рік.
Іменно частинами, так. Дуже гарно.
От.
І я думаю, що я ще знаю, що я сюди поміщу. Це те, щоб ми перемогли, Україна перемогла, і ця мрія одна на всіх збулася, здійснилася, і в Україні запанував мир, і ми процвітали.
Так. Звісно. Так.
І бажаю цього усім. А нашим читачам ми розіграємо шампанське з підписом Сержа за ваші влучні коментарі і за вашу підписку на наш канал. Підписуйтесь, коментуйте і робіть ось такі красиві колажі.
Так.